Україно, люба рідня ненько, як я тебе покохала, як для тебе, рідні краю, все, що мала, тобі віддала.
Не плачте, не плачте.
Віддала волю, віддала літа молоді. Як придеться йти в потребу, то й життя віддам тобі. Що вам розкажу? З чого вам починати? Хто ви такі? Я не знаю, хто ви такі. Увійшов ворог в твої землі, да й сміється з себе. Хай сміється, радується. Але вже він скоро не буде. А все рівно наша Україна самостійна буде. А следователь все равно жестоко поступає, і рубашку надівали.
І били.
Ну, таку, що у поліції.
Молода була.
Що дихання нема. Наручники накладали, били.
Чиста людина.
Пальці в двері закладали, а такий був ток, що іголки у пальчики ті колють. Просто невыносимо було. Ще було воєнне время, діточки мої дорогі. Це ніхто не, тепер добро, тепер мир, да сокирами рубають, а то ще було дурне время.
Да, то
словом, вже слідство в мене кінчилось. Я думала, що не видержу. Тих побоїв, які я на собі бачила, то страшно подумати їх, а я їх переживала. В тюрмі сижу, в окно гляжу, свободи дожидаю. Но діло в окружному суді, чим кінчиться, не знаю. Кругом стола суддя сидять, стоять прокурори. Сказали, діточка виновата, да кінчив розговори. А вдома мати сльози ллє, батько нічим не знає.
Одна мати.
Що їх дитё в Сибір їде, родину покидає.
Ну, дай Бог, щоб і не знали того, і ваші дочки не знали, і внуки. І ніхто того не знав, що ми бачили, що я.